Кандидат у президенти США від республіканської партії Мітт Ромні закликав змінити політику країни на Близькому Сході та серйозно підтримати зброєю тих опозиціонерів у Сирії, що розділяють американські цінності. Виступаючи у штаті Вірджинія, Ромні розкритикував зовнішню політику свого конкурента, президента Барака Обами.
For the sake of peace, we must make clear to Iran through actions, not just words, their nuclear pursuit will not be tolerated.
Щодо Ірану Ромні закликав до рішучих дій замість слів, щоб припинити ядерну програму Тегерана.
I'll reaffirm our historic ties to Israel and our abiding commitment to its security.
Я підтверджую відданість нашим історичним зв'язкам з Ізраїлем і його безпеці. Я відкину глибокі свавільні скорочення у галузі оборони, що здатні зруйнувати наші збройні сили.
And I'll roll back President Obama's deeply arbitrary cuts to our national defense that would devastate our military.
Ромні також скритикував Білий дім через убивство у Лівії американського посла. Згідно з опитуваннями громадської думки, за 4 тижні до президентських виборів Обама випереджає свого конкурента, коли йдеться про закордонну політику.
I've got to admit that.
Проте фахівці вважають, що чинний президент програв на минулому тижні прямі теледебати у Денвері, тож тепер Ромні посилює тиск щодо зовнішньої політики Обами.